Попри війну, постійні тривоги і відновлення після обстрілів, діти в Чернігові мають змогу займатися спортом. І це більше, ніж просто тренування. Це спосіб жити, мріяти, зростати. У 19-й школі, яка зазнала серйозних руйнувань під час облоги Чернігова, знову чути музику, сміх і щасливі голоси. Тут відбувся Кубок Федерації художньої гімнастики та чемпіонат Чернігівської області.
У нас тут зібралася еліта художньої гімнастики нашої області. У нас йде чемпіонат області і Кубок Федерації художньої гімнастики. В наших змаганнях приймають близько 120 гімнасток. І тут представлені всі команди нашої області і нашого міста.
Кубок – це можливість юним гімнасткам вперше вийти на професійний помост, показати тренерам і батькам, чого вони досягли протягом багатьох днів наполегливих тренувань, продемонструвати свої перші досягнення.
Дисципліна, потім, коли дівчата підростають вже, у них може бути групове, там вже в команді треба характер, довіра до дівчат. Я вже займаюся 10 років десь. Мені це дуже подобається. Так, бувають труднощі, але це проходить і потім виростаємо чемпіонами.
Для Марічки ці змагання особливі. Це її останній рік, коли виступає у статусі юніорки. Вона вже входить до числа найсильніших гімнасток області. Торік була шостою на чемпіонаті України.
Наша команда, коли виїжджає, багато призових місць діти привозять. Ми дуже радуємося, пишаємося і стараємося.
Гімнастика – улюблений вид спорту родини Полегенько. Поки мама вболіває, Марічка підтримує молодшу сестричку Соломію, яка робить перші кроки на професійному килимі.
Тренери просто зробили таку колосальну роботу. І головний тренер молодець Юлія Петрівна. Ну, просто в такий час, і щоб діти займалися своєю улюбленою справою, розвивалися. Це дуже важко. І вони от неоціненну роботу зробили для наших дітей, і ми дуже вдячні їм за це.
Чернігів має сильні традиції художньої гімнастики і, попри всі виклики, продовжує тримати планку.
У нас працює школа відділення в школі вищої спортивної майстерності. Ми багато дуже виконали майстрів спорту того року і зайняли престижні, вийшли в еліту художньої гімнастики України і дуже пишаємося нашими майстрами спорту. І продовжимо проводити змагання, виїжджати і на турнірах всіх наші дітки займають призові місця і привозять кубки.
Новий олімпійський цикл, нові правила, нові програми. Гімнастика змінюється, стає ще більш схожою на мистецтво.
На чемпіонаті області відбираються кращі гімнастки згідно положення чемпіонату України, які представлять наш регіон на чемпіонаті України в Закарпатті, який відбудеться у травні місяці. Вимоги змінюються. Ну, Нове все складне, але можливо змінюється в сторону артистики, краси, грації. Тому, наприклад, мені як тренеру і судді міжнародної категорії дуже подобаються ці правила, тому що вони показують красу, менше складності треба зробити, але більше показати витворів мистецтва трошки під музику і показати композиції і ідею композиції. Тому це дуже цікаво, я думаю, для глядачів.
А ще це дуже важливо для дітей і їхніх родин – можливість мріяти, рухатися вперед і просто жити повноцінним життям.